Громадська організація «Спільна справа» в рамках проєкту «Арт-майстерня Декорум» напередодні Дня Святого Валентина завітала до обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей «Сонячний дім». Для дітей, які виховуються тут, волонтери організували майстер-клас з виготовлення м'якої іграшки.
Сегодня мы решили провести мастер-класс по изготовлению э, игрушки мягкой, валентинки к, э, ко Дню Святого Ма- Валентина.
Готуючись до свята, старанно декоруючи м'яке сердечко, дітлахи згадують близьких і саме їм мріють подарувати іграшку, зроблену власними руками. Кому ти її маєш подарити?
Люди веруючі.
А кажуть, у тебе є дві сестрички.
Знаю.
Так. А не хочеш їм зробити такі подарунки? Кому її маєш подарувати?
Мамі.
А мама далеко?
Вона сьогодні приїде. Вона зараз на суду.
Для кого робиш подарунки?
Для мами.
А мама далеко?
Да.
Але ти сподіваєшся, що на це свято мама приїде?
Не знаю.
Але хочеш цього?
Да.
А що, а про що мрієш?
Поїхати додому.
Волонтер Наталка в сонячному домі вперше. Діти тут з дуже непростими долями. Розуміючи це, вона терпляче вчить їх цій нехитрій роботі з голкою і тканиною.
Приятно наблюдать, когда дети, особенно мальчики, они изъявляют желание работать, что-то делать, творить, а тем более, когда слышишь слова, что он это делает для мамы либо для сестрички, на самом деле это очень приятно. И мне приятно, что я принимаю в этом участие и помогаю деткам.
Їм, що бачили в своєму житті чимало жорстокості і несправедливості, для того, щоб серце наповнилось любов'ю, треба зовсім небагато.
Поэтому мы, вот наша организация и наши волонтеры призываем в этот, ну, нелегкий час, наверное, для нашего общества, э, больше испытывать любви и дарить эту любовь просто так друг другу.
Сьогодні в сонячному домі виховуються і навчаються сорок сім дітей різного віку.